У Хмельницькому у Південний Буг сьогодні додали понад три тисячі літрів хлорели. Це спеціальні водорості, які мають покращити стан водойми. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста розповіли, суспензія наситить річку киснем, зробить її чистішою, а ще слугуватиме кормом для риб.
Водорості хлорели, е, внесення їхнє є органічним методом очищення наших водойм. Біомеліорація із застосуванням хлорели має ряд переваг. Запобігає цвітінню водойми синьо-зеленими водоростями, також насичує воду киснем, що в подальшому сприяє покращенню стану риби, не відбувається замор.
Для того, аби водорості прижились та виконали свою функцію, температура води має бути не нижчою, ніж десять градусів. Тож для вселення хлорели у водойму екологи спеціально чекали потепління.
Якщо температура, до прикладу, вісім градусів, хлорела починає відмирати. І тоді ефекту не буде, на жаль. Ми вчора е, з апаратом ходили і заміряли температуру води. Вода була п'ятнадцять приблизно градусів, тому сьогодні ми запускаємо водорості хлорели.
Корисну суспензію додають у Південний Буг п'ятий рік поспіль у рамках програми охорони довкілля Хмельницької міської територіальної громади. Депутат облради Юрій Смаль каже, це лише один із етапів очищення водосховища.
Наступним засобом буде вапнування, і перед тим ми закидали рибу, риби-меліораторів. Звичайно, що не все залежить від нас. Є такі фактори, як маловодність, тобто глобальні проблеми, плюс розорюють прибережні смуги, випаровування. І все. Річки, води, води мало в річці, проточності немає, і тоді вона починає заростати всілякими заростями, водоростями.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.